Ім'я по батькові.
Шевчук Олексій Петрович.
Присягаю говорити суду правду і лише правду.
Присягаю говорити суду правду і лише правду.
Так, скажіть, будь ласка, Олексій Петрович, чи знаєте ви, у зв'язку з яким кримінальним провадженням, про які обставини йде мова, викликані судове засідання?
Знаю.
Так, що ви можете повідомити суду з цього приводу?
Шановний суд, будучи притягнутим до кримінальної відповідальності за дачу завідомо неправдивих свідчень суду, я хотів би повідомити наступне.
Угу.
З матеріалами справи я ознайомлений, оскільки представник Дніпровської адміністрації ознайомився разом з тим. Дніпровська районна в місті Києві державна адміністрація є, відповідно закону про місцеві державні адміністрації, є виконавчим органом виконавчої влади в районах, містах і так далі, районах, містах. Територіальну громаду міста Києва, якої є потерпілий в даному кримінальному провадженні, є представником територіальної громади відповідно закону про місцеве самоврядування статті 10 є місцеві ради. В Києві це єдина Київська міська рада. Я представляю інтереси на підставі доручення від Київської міської ради. Разом з тим, мені дуже складно дати будь-які пояснення суду з наступних обставин. Будучи ознайомлений з матеріалами справи, мені стало відомо про те, що Київська міська рада була притягнута до участі в справі як представник потерпілої територіальної громади постановою слідчого. Ніяких заяв, ніяких даних про те, що територіальна громада виділила представника або взагалі повідомляла про те, що вони хочуть приймати участь і взагалі вважаються потерпілих, матеріали справи не містять. Також матеріали справи не містять даних про те, що Київською міською радою була визначена якась уповноважена особа на представництво інтересів територіальної громади, що в свою чергу унеможливило мною і на даний час, і раніше унеможливлює визначення, встановлення позиції представника належної територіальної громади міста Києва, щоб зрозуміти і належним чином і взагалі представляти інтереси їх в суді. Тобто, проще кажучи, я звертаюся в Київську міську раду до юристів, кажу, ви ж надали доручення, будь ласка, ваша позиція, я не можу самостійно висловлювати від іншого органу, органу, який є органом місцевого самоврядування. Ну, ви, м'яко кажучи так, ви йдіть, а там побачимо. Це перше питання. Друге питання, відповідно статті 58 Кримінального процесуального кодексу України, ну, взагалі представником в кримінальному провадженні можуть бути, да, адвокати і так далі, так далі. І щодо юридичних осіб, зокрема, це працівники, я так трактую цю статтю, можливо, неправильно, це працівники цієї юридичної особи, тобто юристи Київської міської ради. Фактично, я з'явився в судове засідання з двох, скажімо так, причин. Перше, це те, що мені надано було доручення органом, який представляє місцеве самоврядування, представляти інтереси в суді. Друге питання — це оскільки, скажімо так, з метою, скажімо так, сприяти суду в дотриманні норм кримінального процесуального законодавства при розгляді даного кримінального провадження. От така в мене склалася ситуація, в якій я присутній в якості представника.
Ясно, дякую. Сторона обвинувачення, чи маєте ви запитання? Прошу.
Запитання до представника потерпілих.
Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви позов?
В зв'язку з тим, що мені невідома позиція територіальної громади міста Києва в особі Київської міської ради, я не можу висловити свою позицію, будучи попередженим про кримінальну відповідальність і так далі, свою позицію з приводу заявлених позовних вимог. Це буде моя особиста позиція, і взагалі, ну, вже так продовжуючи чи закінчуючи тему, в мене ні посадові обов'язки, ні мої положення про відділ районної адміністрації, юридичний відділ, це, вибачте, взагалі не моя компетенція. Але за дорученням, якщо виступати за дорученням ради, я не знаю позицію Київської міської ради, мені ніхто не довів. І висловити я її не можу особисто свою, бо я не представляю територіальну громаду. От такі є от справи.
Скажіть, будь ласка, ви прибули в судове засідання на підставі виклику судового?
Я прибув в судове засідання з двох причин. Перше, це з Київської міської ради мені зателефонували і сказали, що якщо я не прибуду, то вони будуть повідомляти керівництву, відповідно, керівництво буде вживати якихось заходів до мене. Я прибув не за те, що вони можуть вживати, не будуть вживати заходи, а тому, що я не хочу, щоб звертались до мого керівництва, і керівництво мене питало, чому я не виконую вимоги Київської міської ради, яка мені не є керівником, підкреслюю, але тим паче. І з другої причини, оскільки я цього я не думаю, що це приховувати, перезвонив мені помічник судді і вже, скажімо так, попрохав з'явитись в судове засідання для того, щоб у випадку, якщо суд так визначиться, в такому випадку, який існує, для того, щоб забезпечити можливість суду виконати вимоги КПК при розгляді даного кримінального провадження.
Правильно я зрозумів, ви не вважаєте себе належним чином уповноваженим, правильно?
Я не вважаю себе належним чином уповноваженим з двох причин.
Представником.
Перша причина: мені уповноважен представляти інтерес орган, яким я взагалі не працюю в цій системі. Я не представник і не представник органу місцевого самоврядування. Я не перебуваю в трудових відносинах з радою. Я представник органу виконавчої влади, працівник органу виконавчої влади. Це перша причина. І друга причина: я не уповноважений, точніше, не маю можливості висловити позицію територіальної громади міста Києва, оскільки це вийде, ну, я так вважаю, що це я вийду за межі своїх повноважень і компетенцій. З певними правовими наслідками і для себе, і для територіальної, можливо, громади, і для підсудної.
Чи надано вам будь-який розпорядчий документ, яким уповноважено вас представляти Київську міську раду чи територіальну громаду у вказаному судовому засіданні? Якщо так, покажіть його, назвіть його і озвучте свої повноваження, які вам.
Показати назву, я його назву, але на даний час я вам представити не можу, оскільки фактично в системі районних і місцевих районних адміністрацій існує система АСКОД документообігу. Доручення полягає в тому, що надходить на АСКОД судова повістка або процесуальний документ на АСКОД з резолюцією Бондаренка, секретаря Київської міської ради, Шевченко Олена Володимирівна, це виконує обов'язки керівника, для забезпечення участі представника, резолюція Шевченко Олени Володимирівни, Шевчук забезпечити явку. Хожу я, оскільки Київська міська рада єдиному мені із всіх працівників, нас небагато, але нас там четверо, дала доручення, довіреність на представництво інтересів в кримінальних провадженнях. Єдиному мені. Не зрозуміло, з яких причин. От чому я от виконую. Оце в нас так доручення працює, так система. Якщо це необхідно буде суду, я зроблю витяг, я надам резолюції систем Господь.
Ну, для суду ви надали довіреність.
От. А суду надана довіреність. А довіреність, ну, нас, скажімо так, добровольно примусово зобов'язали зробити довіреність. І в цивільних справах, до речі, та ж сама ситуація. Але в цивільних трошки проще, десь нас допускають, десь не допускають. Ми повідомляємо Київську міську раду, що, шановні, ну, нас не допускає суд. Нам молчать. Тишина. От в таких умовах, на жаль, ми працюємо. Впливу на територіальну громаду представника, на раду ми не маємо. З довіреностями теж дуже було складно. Тривалий час ми намагались виходити в переписку уникати цих моментів.
Ще є у вас запитання?
От такі справи. Тому я вважаю, що, ну, на жаль, обставини складаються так, що я з'явився на виклик суду і на вимогу Київської міської ради, виконав, але в подальшому я не думаю, що я зможу якісь пояснення надати, але я навіть впевнений, що дати якісь пояснення, висловити свою позицію з приводу даного кримінального провадження. І суду допомогти я також своїми поясненнями будь-якими не зможу.
Дякую. Не маєте більше запитань?
До конкретного представника органу виконавчої влади та представника Київської міської ради я не маю питань, однак питання допиту представника потерпілого в наступних судових засіданнях підніму за.
А яке запитання? Ну, хто має, на вашу думку, представляти? Київська міська рада, яка відповідно до обвинувального акту зазначена потерпілим, територіальна громада, так, судом викликалась, вони уповноважили особу прибути.
Так. Вони уповноважили, є відповідно, я теж вважаю, що це представник, і
Це представник.
Я в такому випадку, шановний суд,
є відповідні повноваження, які оформлені відповідним дорученням органу.
в такому випадку я, керуючись своїми правами, встановленими статтею, в мене є довіреність, так я погоджуся, але керуючись статтею 56, оскільки це право надавати пояснення, я тоді не можу реалізувати своє право на дачу пояснення і на висловлення своїх думок. А далі на розсуд суду, чи я, скажімо, належний представник, чи можливо, чи за таких обставин слухати справу. Але я підкреслюю, я не готовий взяти на себе відповідальність, ми за межами своїх повноважень.
Так, ми почули вас, зрозуміло, добре. Прокурор запитань немає більше, так? У вас запитання?
До представника?
Ваша честь, оскільки в епізоді, в якому я підтримую державне обвинувачення, відсутні потерпілі відповідно до положень частини 7 статті 55 Кримінального процесуального кодексу України, питання відсутні.
Угу.
Якщо цікавить моя позиція щодо виступу,
Ні, лише запитання до захисник, чи є у вас запитання?
дякую.
Так. Скажіть, будь ласка, чи вперше ви берете участь в судових засіданнях в кримінальному провадженні за обвинуваченням Дроздової?
Перше.
Вперше, до цього не приймали участь.
Перше. Я працюю на цій посаді, яку я обіймаю взагалі в органах в місцевій в районній державній адміністрації. Я працюю з квітня 2024 року. Фактично до цього я не міг не приймати, не вживати будь-яких дій. Мені відомо із матеріалів справи, із того, що відбувається в відділі, виконувала обов'язки начальника відділу Киселюк Юлія Юріївна звільнилася. Вона переписувалася активно з Київською міською радою, намагалася довести свою позицію з приводу того, що не можемо ми представляти, як би ми хотіли або не хотіли, не можемо представляти інтереси, але на наші листи не реагували. Після цього надходили судові повістки. Ми, враховуючи те, що, скажімо так, була позиція попереднього начальника відділу в суд не ходить, оскільки ми належні представники, не ходили, але отримавши повістку, отримавши, скажімо так, дзвінок з Київської міської ради, а також із суду, я не міг не з'явитися, щоб не повідомити суду свою позицію.
Скажіть, будь ласка, хто вам телефонував із суду?
Артем представився.
У вас є номер телефону зазначеної особи?
Ні, він мені дзвонив на міський, на робочий.
На міський.
А з якою метою ви це встановлюєте? Це помічник мій судді перед судовим засіданням, для того, щоб було організовано судове засідання, дзвонить всім учасникам.
Так. Так, але станом на минуле судове засідання у нас не було жодного представника Київської міської ради.
Ні, у нас була довіреність, у нас була і попередня представник, яка знайомилась з матеріалами кримінального
Довіреність на іншу особу.
Да, Киселюк Юлія Юріївна, да, вона знайомилася.
провадження. Так?
Так, а телефонували конкретно вам?
Вона мені передала всі фотокарти.
Чи Киселюк, помічник, який представився Артемом?
Хто? Помічник Артем розказує, якщо вас це цікавить, якщо суд не знімає це питання, розказую.
Да.
Підійшла секретар керівника Дніпровської адміністрації, я, слава Богу, просив, каже, вам зараз будуть телефонувати суду, тому що ви десь там кудись не ходите. Я питань не маю. На мій робочий телефон, я можу подивитися, але я не готовий відповісти зразу на який номер. Відбувся дзвонок з Київської міської ради від особи, яка повідомила мені, що вона з Київської міської ради, і вона розшукують представника для того, щоб не було якихось проблем і не доповідали вищестоящому керівництву про те, що тут ігнорують засідання. Будь ласка, там сходіть, суду щось поясніть. На що я відповів, я з'явлюся, але що я можу пояснити? Ні. Одразу після цього відбувся дзвонок на мій робочий телефон.
Секретар повідомила мене, голови суду, про те, що це вона дала мій робочий номер. Я відповідав на всі робочі, ну, дзвінки на робочий номер. І повідомила: добрий день, мене звуть Артем, я помічник судді, у нас є проблема, ми не можемо продовжувати закінчувати розгляд справи, оскільки ми на стадії допиту представника потерпілого. Я вас прошу з'явитися, в подальшому всі питання будуть вирішуватися.
Я ще раз уточнюю, телефонували конкретно вам?
Да, мені на мій робочий телефон, який отримали від секретаря приймальні голови.
Голови суду.
Да.
Зрозуміло. Дуже дякую. У мене немає більше питань.
Все, будь ласка.
Немає. Обвинувачення, у вас є запитання?
Ні.
Немає.